Є в Україні такий відомий всім автовласникам бізнесмен Тарієл Васадзе. Його автомобілі – головна перешкода зниженню мит на імпортні машини, захмарні податки на які не дозволяють нам їздити на іномарках. Так от, Васадзе намагався стати монополістом не тільки на авторинку, але й на страхуванні автомобілів. Він створив низку страхових компаній та навіть недержавний пенсійний фонд із назвою «Гарант». Але «Гарант» виявився примарним і зник з двостами мільйонами гривень своїх клієнтів. Звичайно ж, сам Васадзе стверджує, що не має до афери ніякого стосунку. Але ми вирішили не вірити йому на слово і проаналізувати все самі.
Вони хотіли гідної старості.
Час такий, що хотілося б якось себе трошки підтримати.
Натомість оббивають пороги найдорожчих палаців України у пошуках своїх грошей. Безбідна старість – мрія кожного.
Страховые взносы в пенсионный фонд – это пенсия наших родителей, бабушек и дедушек.
І у світі є надійний, роками перевірений спосіб втілити її в реальність – страхування життя. Чому ж в Україні тисячі людей вимушені виходити на вулиці із транспарантами? І куди поділися мільйони доларів заощаджень на майбутнє? Програма «Гроші» вирушає слідами української мрії на гідну старість. Сергій Михайлович у минулому директор школи. Він підписав страховий поліс, аби разом із жінкою-вчителькою було на що виховувати трьох дітей.
одинадцять повних років я виплачував суму, яка була визначена в полісі. Це на сьогоднішній день приблизно три з половиною тисячі доларів.
Та у дві тисячі шістнадцятому році у родині вчителів сталася страшна трагедія.
Минулого року мою середню дочку і зятя сусід зарізав. Старшу дочку порізали так, що була в реанімації.
Усі кошти до копієчки родина витрачала на лікування дочки. За страховий вклад Сергій Михайлович сподівався вивчити найменшу донечку.
Хоча раз на рік не дуже легко було навіть на сьогоднішній день взяти по тому курсу, там відкласти сім з половиною – вісім тисяч, але на майбутнє дитини не так було легко. Але ми це робили.
Віталій – страховий агент, працює на ринку вже понад десять років. Він, як ніхто знає, компанії зі страхування життя не банкрутують. Тому також, як і Сергій, вклався у майбутнє.
Надо часть денег отложить себе на старость.
Тем более жить за минимальные пенсии, которые дает нам государство, ну, не хотелось. Хотелось достойной старости.
І втратив гроші, як і його клієнти.
Ну, я три тысячи долларов потерял.
Таких, як Сергій і Віталій, дев'ять тисяч українців. Вони роками вкладали валюту в компанію «Гарант-Лайф», аби не жебракувати у старості.
За дванадцять років я платив по тисячі, ну, ви вважаєте, дванадцять тисяч доларів.
Мы, мы платили пять лет по триста долларов, полторы тысячи. Два полиса у нас было, три тысячи потеряли.
Фактично одноосібні колишні власники компанії «Гарант-Лайф» – це родина короля вітчизняного автопрому Тарієла Васадзе. Майже тридцять відсотків страхових акцій тримала Укравтокорпорація, заснована Тарієлом Шакровичем. Левову частку акцій тримала компанія «Експрес-страхування», якою сьогодні він володіє разом із дочкою Ніною Васадзе. Загалом це становило майже сто відсотків долі компанії «Гарант-Лайф».
В один день страхова буквально зникла з серверами, документами та усіма грошима, відкладеними на старість. А це приблизно двісті мільйонів гривень.
Тут я відкрив ем, сайт ем, Нацкомфінпослуг і там побачив, що компанія зі всіма коштами, це дуже велика сума, і ошукала таких, як я, не один я.
Усі страхові компанії контролюються та координуються Нацкомфінпослуг. Саме у цю установу вони мають подавати звіти щокварталу, тобто кожні три місяці. Якщо звіту немає, то держслужбовці мають бити у набат. А Нацкомфінпослуг, у свою чергу, звітується безпосередньо адміністрації президента.
Юлія Вочер працювала заступником голови страхової компанії «Зеніт». Якраз в той час, коли керівництво намагалося приховати банкрутство.
І я зрозуміла одну таку річ, що протягом уже трьох років, тобто задовго до мого появи там, грошей вже було нуль.
Вона викрила усю схему, як керівники страхової дурили своїх клієнтів. Їй вдалося навіть ув'язнити свого начальника, який намагався прикритися чоловіком, що навіть не здогадувався про вкрадені мільйони.
Вона мені відкрила, я кажу, тут така ситуація. Ваш син, е, голова правління страхової компанії, в якої пропала велика сума грошей. У неї очі квадратні, вона каже, мій син, він десять класів не закінчив, він пияка, він наркоман, він зараз в тюрмі сидить.
Коли Юлія зрозуміла, що «Гарант-Лайф» іде по тому ж сценарію, вирушила до Нацкомфінпослуг. Саме вони мають знати, що трапилось і куди зникли гроші.
Що мені відповідати нашим клієнтам?
По Гарант Лайфу.
Я не знаю, що вам відповідати.
Член комісії, який веде страхові справи, відверто зізнається, вони просто безсилі.
А іншим чином, як вона зникла, вас це не цікавить? Ви не йдете на перевірку, не шукаєте компанії?
Якби ж я так міг робити, то я б вже і давно почав шукати.
І найстрашніше, допускає, що страхувальники можуть й надалі спокійно тікати з грошима клієнтів.
Якщо людина хоче вкрасти, вона знайде спосіб. Неформально ми вже склали заяву до С Б У і до е, поліції, щоб відкрили кримінальне провадження.
Ще одна схема, як страхувальники приховують реальну суму активів, виглядає так. За індивідуальною та, звісно, грошовитою домовленістю із певними банками. Компанія-страхувальник на час перевірок перераховує кошти на їх рахунки. А через кілька днів гроші просто зникають, нібито й не було. Зате перед Нацкомфінпослуг компанія стабільна, хоча вже давно немає ні гроша.
Та поки правоохоронці розбираються, компанії шахраї навіть не міняють схему і продовжують заробляти на вірі українців у світле майбутнє.
Де юре нашелся некий покупатель, которому, может быть, по сути, даже доплатили за то, что он купил это все.
Укравто та експрес-страхування продали акції «Гарант-Лайфу» одинадцятьом невідомим сумнівним компаніям. Менше ніж по десять відсотків кожній. Саме це, згідно законодавства, надає можливість не звітуватися про зміну власників. Відтак зникнення компанії можна було приховувати тривалий час.
Ми намагалися знайти цих щасливих власників збанкрутілої фірми. Та за юридичною адресою ми не знайшли жодної.
Я вообще тут жи- живу, но я не знаю тут никакой компании.
Однак ми все ж віднайшли нову акціонерку «Гарант-Лайфу» Коваленко Наталію. Жінка навіть не одразу пригадує, що саме вона купувала і, головне, у кого.
Чи чули ви щось таке про компанію «Гарант Лайф»?
Гарантом? Да ні. А, ну да, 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 да.
Її шокує те, що з компанії зникла така колосальна сума. Нагадаємо, це приблизно двісті мільйонів.
Там є кримінальне провадження е, у нас в поліції з приводу зникнення коштів з рахунків компанії «Гарант-Лайф».
Ага, а як таке може бути, якщо ми там все наче все добре зробили?
Пані Наталія переконує, акціями вже давно не володіє. Але кому і за скільки їх продала, теж не пригадує.
Ну, ви акції продали?
Ой, я не пам'ятаю, там же все написано.
Вивести кошти і скоріш замітати сліди. Головне правило крадіжки у страховому бізнесі, переконують експерти.
Когда делается длинный хвост э, с формированием конечных элементов, э, это уже постфактум. То есть это, это говорит о том, что уже все активы Ничего из себя не представляют.
Тож головне питання до останнього основного акціонера «Гарант Лайфу» Тарієла Васадзе. Ми надіслали запит до його корпорації «Укравто» та не отримали жодної відповіді. По телефону Тарієл Шакрович зізнається, він у курсі справи, але зараз не може і не хоче з нами спілкуватися.
Тарієле Шакровичу, добрий день. Це вас турбує журналіст програми «Гроші». Мене звати Дар'я. А, скажіть, будь ласка, от ми направляли запит е, на Укравто з питаннями з приводу Гарант-Лайфу. Ви чули там про це, отримували, вам передавали?
Дарья, уважаемая, уже рабочий день закончился, и интервью не даю.
Ну, ви чули взагалі про наш запит?
Понимаете? Ничего. За вас, конечно, что.
Та обіцяє, якщо зателефонуємо пізніше, він, можливо, дасть нам інтерв'ю. Та наступного дня відписується, що можемо звернутися у його прес-службу. Куди ми, до речі, вже відправляли запит і так і не отримали відповіді. З питаннями до колишнього акціонеру «Гарант-Лайфу» вирушають ошукані вкладники, які разом із коштами втратили надію у забезпечену старість. Та біля елітного будинку у Козині їх зустрічає сама лише охорона.
Ми просимо вас позвати власника будинку.
Ну, якщо його нема, чи ви з ним розмовляли, скажіть, будь ласка, що?
Що він сказав?
Я на роботі, тут нема нікого.
У Нацкомфінпослуг для нас часу теж не знайшли. Відповіли письмово, що справою займається Нацполіція.
Можемо дати в письмовому варіанті.
Дивно, що за понад три місяці слідства так і не знайшлися усі власники акцій компанії. Натомість журналістам програми «Гроші» вдалося їх відшукати.
Ну, а вас на допити не викликали і нічого?
Ні, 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 ніхто нічого, слава Богу.
Тому не зрозуміло, коли та чи знайдуть правоохоронці винних. І все, що залишається ошуканим вкладникам, це блукати коридорами держустанов та між парканами шикарних маєтків.